І день, і ніч гримлять бої, і сльози з хат течуть рікою. А справа в чому? У війні. Вона прийшла до нас додому. Її привів до нас сусід, скажений пес, сволота хижа. Він, підійшовши до воріт, порушив пострілами тишу. А що він думав? Як гадав? Що ми впадемо на коліна? Що ми підемо з рідних хат і віддамо йому Вкраїну? А що ти думав, розкажи, що ми злякаємось, здамося. Ти хоч мене побий, зв'яжи, а наше небо і колосся. А що ти думав? Поясни. Ти невеликий, вгомонися, ти бруд ворожої Москви, йди Путіну до ніг стелися, принижуй все своє буття, цілуй йому криваві руки і віддавай своє життя за принципи цієї суки. І чим ти думав, коли йшов стріляти в нас так небайдуже? У нас в обох червона кров, та різні в нас з тобою душі. Серця в нас різні, поясню. В твоєму серці чорна піна й поклони вашому царю. В моєму серці Україна, в твоєму серці злість лише, та й серце все твоє руїна. А знаєш, що в мене є? В моєму серці Україна. Так поясни мені, за що? За що воюєш в мене вдома? За що своє гидке чоло ти ризику даєш свідомо? Привів до нас страшну війну. І що ти думав, що здамося? Ми віддамо страшну ціну, а наше небо і колосся. Прийшов із зброєю в руках, гадав, падемо на коліна, ми не здамося. Знаєш, брате, бо замість серця Україна.